Бум!
Добрий вечір!
Виділи сте?
<laughs> Що?
Секоє никайте.
Подивіться, подивіться, яка краса.
Що ся робить?
Як красиво. Яка картинка, яка потужна картинка прекрасна.
Ми неймовірно шоковані і неймовірно вдячні. От я не знаю, що має сильно, чи ми шоковані, чи ми вдячні за те, що нам.
Ми шоковано вдячні.
Я щось нажав.
Ні.
А ну, пишеться там.
Пишеться, пишеться, все є.
Ми
Ми шоковано вдячні простору YO, організації YMCA.
дали нам світло, дали нам камеру.
Продакшн потужний.
Поникаємо, що з того вийде. Типа, ми взагалі сякіни.
Нова картинка, новий формат.
Руки гет. І ну, взагалі не знаємо, як то буде.
Ну, не формат той самий, просто нове оформлення, подивіться. Отак от. Це в нас експериментальної.
Тут ми прийшли ще на готовенько, і тут ще була сцена всяка файна, та й такий значок, як обично. І, ну, нині без постера збоку, постер буде на прев'юшці.
Класно. Так, побачите там.
Да, побачите.
От, коротше, отак от простір
Дякуємо. Так, і сьогодні в нас дуже такий серйозний, насправді, і дуже проникливий,
проникливий, драматичний, сильний, життєвий фільм.
сильний фільм. Не життєвий.
Для мене життєвий.
Ну, зараз будемо бити, <laughs> чувак.
Для мене життєвий.
Потім розкажу. Спілка мертвих поетів.
Або товариство. Кстати, по-різному, да, наші локалізатори.
Або товариство. Десь спілка, десь товариство. Мені щось якось спілка більш імпонує, типа, назва.
Ну, типу, воно приблизно, по суті, похоже, тому і так, і так є в перекладові нашому, типу, і спілка, і товариство. Тому,
Це у нас фільм 89-го. Це у нас, можна казати, нестаріюча класика кінематографа. Фільм, який дивився майже кожен, кромі Роми.
крім мене. Я вперше його дивився.
Рома не дивився цей фільм.
Для мене це була закрита як дегустація пива, типу.
Маємо зато подвійний погляд на цю всю штуку. Типа, я який дивився, але давно, типа, Рома, який не дивився і дивився перший раз, і має тепер максимально свіжі враження.
Да. Свіжі враження. Нові такі, ну, я реально вообще, я навіть не знав про існування цього фільму, тому для мене то щось новеньке було.
Нові, чудові.
І, ну, але при тому по суті своїй фільм для мене, ну, дуже, ось знову ж повторюся, що, типу, коротше, давайте по черзі пройдемося.
Синопсис.
Синопсис. Нас знайомлять із школою, це школа для, типу, якихось,
Ну, це ліцей, скорше, типу.
ну, воно напів школа, напів як університет, училище, коледж, типу, щось типу того.
Ну, це ліцей. Ліцей.
Типу Ліга Плюща, там, типу, ліцей.
Ліцей.
Ну, я не знаю, вибачте мене, але мені звучить ліцей, ніби якась бурса, <laughs> типу, ліцей. Ну, вибачте мене, звісно, ліцейщики.
Ну, ліцей тоді, типа, то було прям престижно, типа.
Ну, це престижний заклад, ліга цього золотого чи як плюща.
Молоді школярі, там скільки їм, по 17 років.
17 років, да.
Нас потрошки з головними героями знайомлять. Один там такий тихий, закритий в собі, якого грає Ітан Хоук.
Тот. Ітан Хавк.
От із відомих акторів тут Ітан Хоук, яких ми точно узнаємо, і Робін Вільямс, відомий комедіант, актор.
Хоук. Робін Вільямс. До нього потім вернемося, думаю. Давай спочатку по хлопчикам пройдемося.
Да, по хлопчикам, та, один закритий, один романтичний, один такий душа компанії, при тому він сильно контрольований своїм батьком.
Да, є оцей відношення батька і сина, типу синів дітей, батьків дітей.
В нього потяг є до театру. Ну, дивіться, ми проходимося. От кожен є
Є персонажі, да, і вони мають свій образ.
кожен своїм характером.
Да, і такий там є заучка, типа.
Хтось спокійніший, хтось романтичний, хтось більш дерзкий, там є один із них вообще гопник. <laughs> Ну, коротше, вони знайомляться між собою.
Ні, вони вже знайомі, ми вже потрапляємо, вже, вони вже знайомі, типу.
Ну, окей, нас знайомлять, типу, так. Вони знають, але вони поступово з початку фільму здружуються. Отак от. У них.
Ну, вони здружуються чого? Ти спішиш дуже, типу.
Ну, дивися, я так на початку бачив, що вони між собою спілкуються, але поступово будується, типу.
У них є чуть-чуть такі, типу, біфи, знаєш, видко зразу.
О, да, є.
Але приходить в нас вчитель новий, який вже тут вчився, в цьому ліцеї, будемо казати.
Дуже важливий персонаж, один з головних. Да. Не пам'ятаю, як точно звати, Кітінг. У нього прізвище Кітінг.
Кітінг, прізвище Кітінг, грає його Робін Вільямс.
Робін Вільямс, прекрасний актор. Він приходить зі своїм баченням учительства. Він <laughs> зі старта, там, коли починає перший урок з ними проводити, вириває, ну, вони там читають якісь книжки, ну, в книзі поезію, там чи що, і він їм каже: виривайте.
Якусь душну херню. Ні, ну це там було, типа, як поезія науково, як наука дивиться, така бізнес-модель якась, да.
А, да, типу, графік,
Графіки, черти, і вони там то розписують, і це дуже хороший момент, типа, описує підхід цього вчителя ну, до літератури і в цілому, типу, до мистецтва, що, типу, він каже, це все херня, типу, виривайте.
математична поезія, типу, ніби.
І вони спочатку метушаться, не розуміють, що сталося.
Да, вони сковані, видно, що вони.
Це майже одна з моїх любимих сцен в цьому фільмі. Типу, вона так задає тон, типу, вона задає вайб цього вчителя, він, типу,
Да, прикольно. Воно викликає ну, із цього моменту поступово симпатію, типу.
і в тебе просто посмішка на лиці, ти такий, типу, прикольно.
Де, це приємний такий кадр.
Ну, це реально, це дуже файна сцена, дуже приятна і дуже гарно його, типу, демонструє.
Да, оцього учителя і його підхід до вчителювання нестандартний своїм почерком. І він поступово прививає своїм учням формат такий, щоб вони проявляли себе як індивідуми, щоб вони не мислили як сіра маса.
Carpe diem.
Яке?
Carpe diem.
Я не розумію. <laughs> Ну да, є
Ти у фільмі, ти як никав? Ти чим никав?
одним ухом, а з другим.
Лови момент, чувак. Ти не ловив момент.
То щось на латині, там латинь, до речі, типу, вивчається.
Ми сіли, записали, ми капритієм. Ми зробили, зловили момент.
Да, ми в моменті.
Ми в моменті. Головне не звестися до того, що ся там далі створить у цьому фільмі.
Да, там не будемо знову ж таки спойлерити.
Та будемо.
Ти хочеш спойлерити?
Я думаю, цей фільм можеш спойлерити, його всі виділи, типу.
Ну, блін, мені здається, що, типу, частина могла й не бачити, я не знаю.
Та, я думаю, це треба спойлерити, типу.
Ну, давай проходимося, типу, що учитель перелаштовує їх, але паралельно інші звертають увагу, що він виходить за рамки, а їм не подобається всім учителям, типу директорам, оцим, їм це не подобається.
Ну, і вчителі, типу. Нестандартний підхід у системі вже, типа, такій зажатій, то вже тяжко, типа, сприймається.
І він хоче їм розширити <laughs> рамки.
Типу, іншими.
І прошу, пожалуйста, як казав один класик.
Прошу. <laughs>
Ось. І, коротше кажучи, він пробуджує індивідуалізм у кожного оцього учня, ну, в цієї компашки, яка поступово починає здружуватися, вони знайомляться з його книжкою, вони узнають, що в нього було якесь, він був організатором і ну, типу керівником, членом, одним із головних членів спілки мертвих поетів, ось він такий назва.
Ну, членом. Спілки мертвих поетів.
І вони починають її потрошки вивчати і йдуть по тим стопам. Типу, слідують його стопам.
Да, його починають його наслідувати, типу.
Да. Вони узнають, що вони збиралися, Кітінг і його компанія свого часу в печері, де вони показували кожен свої якісь приколи, проявляли себе, були собою, були справжніми натуральними.
Декламували вірші, проявляли, да.
От. І потім починає виходити поступово це на поверхню цього ліцею. Типу, те, що було в печері, починає проявлятися від цих от хлопців у самому коледжі, цьому ліцеї. І вони,
Поведінка міняється, вони починають там мислити інакше, ведуть себе, ну, вони сміливі стають, такі, ну, моментом живуть, типу, роблять все зразу.
да, вони проявляються на уроках. Да, один там проявляє себе там з дівчиною.
І це все, типа, має позитивний ефект. Тобто фільм, вообще, ну, на мою думку, хоче показати, що є моменти, де треба, типа, прям себе показати і щось, хоча б щось, не боятися і взяти себе в руку і зробити.
Не боятися взяти в руки яйця. Так.
Тобто, щоб не прогавити цей самий момент.
Да, лови момент, типу, отак.
Так, ну, типа, але є у фільмі середина.
Але
В середині фільму відбувається переломний момент, тому що наш один із головних героїв вирішує стати актором.
Даже пізніше, вже за другу половину фільму, так.
Він розуміє, що йому. Ну да, там я ділю фільм на дві частини. Початок,
Угу. А, ну так, в такому плані.
де все добре, і друга половина, де все хуйово.
Ну, да. Ну, не все хуйово. Типа, де просто є дуже херовий момент, отак.
Ну, такий, да. І ця друга частина, я не знаю по часу, як вони, але друга частина фільму дуже швидко летить, насправді.
Да, бо я так само, я на початку.
А я не впевнений, що воно там прям, там мало часу. Мені здається, що там десь порівну, типа, десь година там, година там. Але через цей емоційний момент, типа,
Там якось друга частина набирає оберти, бо на початку я теж.
да, вона дуже оберти набирає.
Перше, вони нас вводять в курс діла, моментами є монотонщина на початку фільму для мене, типу, і
Ну, це треба битовуху показати, типа, це без цього ніяк.
ну да, я за того я кажу, що в мене бал, потім я його озвучу, піднімається поступово із розвитком хронології, типу, фільму.
Угу.
От. І в другій частині один із головних персонажів, один із таких не керівників, блін, як його назвати, бітангу цього, ну, типу, театрала, який вирішує показати свій характер, він вирішує все-таки піти в театр і зіграти одну з головних ролей.
Йому батько забороняє.
А батько йому
Батько зреагував на першу його спробу, типа, він це чув від якоїсь там сусідки. Він батька не попередив, бо знав, що батько засудить, типа. Пішов ще раз.
Да, і
І, до речі, вчителю збрехав, типа, цьому Кітінгу.
да, там видно було, що Кітінг розуміє, що він в тому моменті.
Кітінг в тому моменті, як він вийшов, типа, з театру.
А ні, в той момент, коли він каже, він в Чикаго поїхав.
А, коли він йому каже, да, там очевидно, що він бреше, типа, йому поїхав, поїхав, починає м'ятися, типа, а Кітінг, типа, міг, в принципі, був би розумний та казав би малому: чувак.
Да, видно по цьому. Ну, він тут просто, ну, не знаю, вирішив не давити на нього, можливо.
Да. Так він вчитель, типа, що вчитель має?
Та й вони молоді пацани по 17 років, які ми б, блядь, були, срали за гаражами, блядь, в 17.
Да, це, типа, дуже така молодіжна тема.
Це актуальна тема, і мені кажеться, актуальна вона, як це фільм 89-го.
І актуальна. Вона для всіх буде актуальна.
А, до речі, події відбуваються в 59-му.
Будь-коли.
Вот.
Події 59-му, фільм 89-му.
А фільм 89-го, да. І це актуально було в 59-му, там, 69-му, 89-му, і ця тема актуальна до сих пір і буде актуальною.
Да. Да, це серйозна штука.
Це плюс сімейний фільм, тому раджу його дивитися також з батьками. Можливо, якщо є якесь непорозуміння, певне, типу, з батьками, то сісти з ними подивитися.
Не хочу вас пускати няня у Форест, та включіть муся кіно.
Де, він вам все одно дасть чапалах.
<laughs> Та сом такої.
Ви що, бля, на як так якось ходити, ви що, совість має.
<laughs> Реально. Так що.
Так.
Що?
Він, коротше кажучи, вирішує, збирається силами, духом збирається і йде, <laughs> блін, щось літає. Над мене галюни. Він збирається силами і йде в театр, йому дають головну роль, одну з головних, ну, напевно, головну роль, і він грає цю роль, і він грає її класно. Це ще й показують так, типу, драматизму якраз додає, що він класно грає, це доказує, що в нього є талант до акторства. І приходить батько на цю виставу. Він, видно, що в цей момент помічає, що батько прийшов, і він ніби йому звертається цією промовою, і батько в моменті ніби трошечки змилостивився, але потім все-таки батя душний повертається на свої круги. І, коротше кажучи, забирає його з цього ліцею, і каже, типу, там промову свою, типу, йому розказує, що ти там мене позориш, то все, ти будеш вчитися на доктора, ти будеш мені лікувати хвору голову. То я таку зробив відсилочку, дуже смішненько.
Дуже файно було.
<laughs> Дякую.
Я оцінив. Да.
І, коротше кажучи, що, тепер давайте, може, цю печальну.
Що дуже. Ну, насправді це художній максимально момент. Сам фільм художній, типа, мають право на таке, але це дуже
Да, утрирували сильно.
утрована така молодіжна відчай оцей молодіжний. Дуже його
Так, театралізовано показали,
романтизували, показали занадто. Мені здається, що оця сцена, де він там знімає той вінок, як у Ісуса, кладе його на...
що він заради свого, типу. Да, релігійний закос.
відкриває вікна, кладе його на вікно, залишає, типа, оцей шлях, бо йому тато не дозволив. Іде вниз, в кабінет батька потрохи, типа, знаходить пістолет і робить хедшот.
Повільно так розтягує. Находить. І. Бо так. І при тому показують ще так акуратно, теж зм'якчено, типу, що рука лише проторчить. Не показали ніякого цей м'ясокомбінату. Типу, так, акуратно. Ну, все так, ну, це театралізований, типу, момент.
Це дуже театралізований момент.
І зроблений для драми, для того, щоб, ну, викликати у глядача ще сильніші емоції. Ну, плюс це, ну, спілка мертвих поетів, поети, вони такі досить ранимі, як, блін, українською, блін, ранімі. Вразливі.
Вразливі.
Вразливі, от, і вони цим, можливо, теж хочуть це показати. Ось. Хлопці після цього в шоці.
Хлопці в шоці. Ну, просто компанія рушиться. Ітан Хавк. Ховк. Я щось Хавк кажу, мені так нравиться Хавк казати.
How? Можливо, там треба послухати як в оригіналі, може, I how.
Хавк. Ні, Хок, Хок, типа.
How.
Дуже гарно грає Ітан Хок в другій половині фільму. Просто.
Персонаж починає розкриватися в кінці, типу, ще більше.
Тому що він такий тихий, зажатий, і він тримається. І з ним дуже гарна сцена є з вчителем. Де він його, типа, вірш просить розказувати.
А, коли його розкриває на деякий невеличкий.
Давайте, давайте, може, до нього вернемося. Мені це дуже сцену можемо обсудити цю з Ітаном Хоком.
На той момент? Да. Да. Типу, він в моменті, коли йде, ну, проводиться урок, він цей свій зміщає фокус на персонажа Ітана Хоука, і Він акцентує на ньому весь цей, ну, свою увагу і каже, він хоче проявити його, хоче розкрити його, а він постійно зажатий на його уроках.
Угу.
І в нього вдається це, типу. Він там, ну, емоції показує свої, типу, характер, якийсь, типу, там якусь промову свою.
Кричить, як вікінг, і він виходить на сцену, починає кричати. І ну, він кричить нещиро, він боїться, боїться, він каже: "Закрий очі, що ти бачиш", і він його розкриває.
Да, в нього голос там
І оцей момент, типа, з цього цей персонаж пізніше всіх починає еволюціонувати.
контраст такий.
Тобто всі якось на початку зловили, почали розкриватися.
Угу. Да, вони швидше.
А цей майже в середині фільму тільки ловить, вчитель до нього має підхід, ловить цей момент, розкриває його.
Угу.
І вже з цього моменту починається тільки там з середини фільму починається шлях цього персонажа Тода. І в кінці, ну, коли він, ну, не в кінці, коли вони дізнаються про смерть, найемоційніша реакція, очевидно, що в нього, типу, він зривається, біжить просто в нікуди.
Ну, то, по суті, теж вже під кінець. Чому він там собі все з собою зробив, там сніг, типу, він там біжить по снігу, паде.
Да, і дуже гарна сцена, і взагалі ці сцени, де далекі плани, сцени, де природа, якийсь туман, дуже гарно знято, неймовірно просто.
Природа там показується, красиві. Загадкові такі, типу, містикою віддають.
І дуже контрастує із приміщенням цим забитим, зажатим.
Да, типу, ліцей.
Ти чувствуєш простір оцей, типа, закритий.
Це теж, можливо, такий операторський прийом, типу, щоб додати теж емоції.
Ну, це операторський прийом і дуже гарний, типу.
Да.
Да. І цей персонаж тот мені, напевно, більше всіх подобається через те, що я чуть-чуть бачу в ньому себе.
О, відсилочка.
І, ну, він прив'язався до одного чувака, який дуже гарно з ним поводився, дуже його сприймав.
Да, він його розкривав.
І ця бурна реакція прям мене тримає.
Страх.
І потім вже це все товариство вспливає, починають проговарюватися, там рижий один є гандон, розказує всю історію.
В самому кінці. Да, його. Да, їхню підпільну цю всю організацію.
Всіх здають, вони по черзі виходять в кабінети, там батьки вже давлять, кричать, теж неадекватні.
Там батьки давлять, задавлюють їхнє знову.
Ну, то, в принципі, реакція батьків в цій ситуації.
Ну, це життєве, да.
Це жесть, типа.
Ну, це і на той момент, плюс 59 рік, але, в принципі, воно і тепер буде актуально. І вони знову стараються батьки, типу, задавити їх під свій лад, підлаштувати. Але в кінці, коли там всіх їх розкривають умовно, там умовно догана їм і батькам виписується, і нашого Кітінга, учителя виганяють, по суті, або, ну, прощаються з його, да, з його діяльністю і з його цей, потребою, щоб він викладав.
Все збалили на нього. Там.
Він уже має уходити, він заходить в кабінет, щоб забрати свої речі в таку підсобочку.
Він зайшов спеціально, до речі.
Ну да, типу він так демонстративно, він спеціально повільно йшов, все робив.
Він спеціально зайшов. Він вже, да, він зайшов вже так, щоб, типа, уйти, типа, гарно.
Да, красиво так.
І Саме Тод підлавлює цей вайб, і він до кінця вірить, і по суті так і є, що Кітінг не винуватий у смерті, типу, чувака, який собі придумав щось.
І він заходить. Вайб його, поглядами ловляться. Угу.
І там дуже сильно давив батя, і взагалі дуже складна ситуація, оця вся. Він перший, хто, типа, починає повстання, бере себе в руки, самий слабкий персонаж характерно встає на стіл.
Він взяв в руки в кулак і показує характер, і от, їхня ця, да, промова така була їхня фільму, вони його назвали капітаном Кітінгом.
Капітан мій капітан. Це теж топ-2 сцена з цього фільму.
Для мене це взагалі сама сильна емоційна.
Ну, для мене чогось топ-2, я не знаю, мені ота сцена, що я перше за неї говорив,
Угу. Ну, де він його проявляє. Ну, типу, теж із Ітан Хоуком персонажем.
мені просто до нього я якось до Тода самого прив'язався, мені дуже подобається.
Ну, да, типу, для тебе той момент ще такий життєвий, типу, він тебе ще плюс.
Да. Ну, а ця сцена, це взагалі легендарна, по факту. Ніч не пойме, або
Да, потужна, вона, в принципі, в одному із постерів відображається. Типу, потім ти розумієш, а от тобі от і постер. Він каже, він бере, типу, як капітан в свої руки, типу, вітрила, і каже, типу, капітане, типу, він піднімається першим на парту, і за ним потрохи кожен, ну, із тої компанії поступово, типу, цей вайб ловить, підтримує і піднімається на парту. І вони от таким показують свою позицію життєву, свій характер, своє его проявляють.
це дуже гарно. Вони єдність показують.
Да, і що вони команда, типу, і тим самим підтримують Кітінга, який вже в дверях виходить і, типу, каже хлопцям: "Дякую вам".
Да, чудовий фільм.
Ось так от. То таке от завершення фільму.
Шикарний фільм. Це мало нестандартний формат. Просто ми зазвичай що робимо? Розбираємо по акторам, розбираємо там синопсис сюжета, питаємося не спойлерити, але враховуючи, що фільм, типу, дуже відомий, дуже, типу, для всіх як класика і немає альтернатив, по суті.
Да, зав'язочку, типу, та, проходимося коротко так. Типу, такий буде в іншому форматі, що ми повністю проходимося, буде спойлером. Так.
Ми пройшлися по ньому таким чином. По факту просто пересказали, типу, наші самі, які нам моменти більше всього запам'яталися, самі душевні, обговорили їх.
Да, і обговорили їх.
Мінуси.
Ну, можливо, в мене по мінусам лише був, от я ж кажу, ну, пару були кринжових цих моментів по романтичній лінії.
Давай. А ну, маєш мінуси якісь? А, романтична лінія є у фільмі, де Чарлі, персонаж, заігрує до дівчини.
Да. І в якої є, типу, хлопець із цього формату з бомберками.
Ці моменти, я не знаю, чи то так було задумано, але вони визивають таке чувство крінжа, <laughs> типу.
Да, такий Іспанія, ти себе відчуваєш іспанцем.
Дуже така Іспанія, що просто, блядь, вискакує, не знаю що, типу, дуже, йой, дуже так.
Я такий: "Ой, бля". Да, там моменти вообще, типу, натяків на якийсь сталкерінг, типу.
Де, ну, сцена, де вони на вулиці стоять, розмовляють.
Ну, а ще теж ця сцена.
Максимально таке, ніби просто взяли театральну сцену і помістили її, типу.
Акторка ніби не знала, як поводитися в певному обмеженому просторі.
Да, акторка дуже слабо грала, і воно ще дивніше виглядає.
Вони якісь круги наматують, типу там трекер по цим крокомір, там на, ну, не знаю, 5 тисяч кроків на за 5 хвилин наскребе.
Просто. Оця сюжетна лінія ну, романтична у Чарлі, де по суті вона працює добре, типа, на цю всю на концепцію фільму, тому що він, типа, добився і вся фігня.
Вона така наївна, вона, типу, добра. Типу, мотиваційна така.
Да, але вона чуть-чуть слабенько показана. Просто це єдине, що.
Можливо, це й спеціально зроблено, що вони ще юнаки, 17 років, формуються, типу,
Ну, або спеціально. Ну да, показати цю неловкость, типу. Може бути, може бути.
да, ось.
Я щось так до неї нагнав мало.
Ну, оце от, і плюс, от як повільно на початку, в мене, кажу, поступово ріс бал під час фільму, і на початку трошечки оця зав'язка, трошки якось було монотонненько, типу. Але потім вона набирає оберти, чим далі, тим цікавіше, і час пролітає швидше, типу, коли ти дивишся фільм. От, це те, що я можу відмітити по мінусам.
У мене по мінусам теж ця театральність, типа, у сцені, ну, в сюжетній лінії романтичній, вона мене щось так схарила чуть-чуть.
Ну, типу, да.
І занадто романтизований suicide. Типа, це не варто було робити.
От опять теж театралізований.
Можна було інакше. Можна було обійтися без. Типа, це настільки, типа, прямолінійна штука.
Ну, типу, да. Ну, вони хотіли, що, типу, що він ради своєї справи, він настільки любить своє покликання, що він, якщо не воно, то він готовий віддати своє життя небесам.
Утрірована. Ну, без цієї сцени, ну, якби вона була інакша, я не знаю, фільм чи працював би, чи ні.
Ну, можливо, да. Можливо, от в цьому форматі цього фільму, контексті цих поетів, можливо, воно якраз і правильно.
Ні, працювало б, типа. Ну, по суті, його тато хотів відправити там в цей воєнну школу, потім ще кудись, потім ще кудись. І 10 років життя його б, типа, пішло в щось інше.
Доктора з нього зробити. Да.
Можна було так зробити, типа. І що б помінялося?
Ну, але тоді не працювала б мораль.
Ну да.
Тоді, типа, що ти схавав, ну, ти лох, типа, твої потуги нічим <laughs> не нагородилися, типу, ти й до побачення.
Ти дуже ся нагородили.
А тут дуже народилися, звичайно. Але от тому і мораль оця й працює. Типа, любіть свою справу, типу, і слідуйте своєму серцю.
Поетична тема.
А то пізди нам.
Хто тут? <laughs>
<laughs> Отак от.
Добре.
А, вот.
Оценочки.
По балам. По балам я поставлю 7,7.
Угу.
Типу, мені сподобався фільм, типу, ну, я такі бали не так часто ставлю, тому я рахую, це хороший бал. Враховуючи всі плюси і мінуси, от моя фінальна оціночка 7,7.
У мене це дуже монументальний фільм. І він достойний перейти черту 8.
Угу.
І, можливо, навіть 8,1.
Да. Угу.
8,1 від мене.
Так, 7,1. Кажу 7,1. 7,7 від мене.
7,7, 8,1. Дякуємо Простору YO.
Це прекрасний продакшн.
Дякуємо всім, хто прийшов.
Да, щоб прийшли тисячі.
Прийшло багато людей. У нас були технічні негаразди вчора.
Тому ми мусили перенести на сьогодні.
Ми перенесли на сьогодні. Ну, все ся повтирало, все чудово.
І повтиралося в кращу сторону.
Да, все вийшло добре. Дякуємо гарно. Приходьте на кіно, дивіться кіно.
Чекайте анонси, поки що ми не маємо точних дат. На листопад наш кіноклуб поки що на паузу йде. А в грудні будуть наступні фільми, і там уже будемо знати, коли і що. І там слідкувати будете по анонсам.
Да, слідкуємо Простір YO в інстаграмі, підписуємося, у MCA підписуємося.
Ставимо лейси.
Телеграм-канал теж в описі переходимо, підписуємося. Хто перейшов з Телеграма на Ютуб, теж будьте добрі, підпишіться.
Всюди підписуйтеся, любі друзі.
Всі підписуйтеся, та й все буде класно.
Да.
Все, подякували файно. Щасливо.
Йдемо пити свою любиму.
Сочок.